Ми стоїмо з єдиною вимогою – зняти нашого директора, нинішнього Павленко Олену Семенівну. Вона була незаконно призначена сюди.
Ми приїхали шукати правду. Ми неодноразово зверталися до керівництва департаменту освіти, але не були почуті. Так, тиждень тому вони приїхали до нас і на наші намагання пояснити їм про кричущу ситуацію в нашій школі, вони просто вирішили, що то ми посварились і нас помирити. Нас така ситуація не задовольняє. Ми хочемо бути почуті. У нас дуже є багато фактів, які вказують на те, що директор, ну, порушує чинне законодавство.
Не встраюють дії нашого директора. Наші вимоги, щоб повернути настоящого директора, той, який зробив той інтернат, такий, який він зараз є.
Ті люди, які не погоджуються із її методами е, роботи, вона просто починає їх пресувати.
Які ваші вимоги?
Я приєднуюся до всіх своїх колег із вимогою тею, щоб повернули нашого е, директора того, що був до цього.